Росія втратила майже третину імпорту через проблеми з платежами. Лише п'ятнадцять відсотків відправлених із лютого платежів до Китаю благополучно дійшли до одержувачів. Про це повідомляє The Moscow Times. Проблеми з розрахунками могли коштувати Росії майже третину імпорту. Щоб зрозуміти масштаб проблеми з платежами, The Moscow Times попросила три консалтингові компанії, які працюють із російськими зовнішньоторговельними фірмами, провести опитування клієнтів щодо ситуації з транскордонними платежами. Вони опитали понад тисячу компаній та отримали дуже схожі відповіді. Виявилося, що щонайменше чверть компаній, які перераховували китайським постачальникам долари, а набагато частіше юані, до кінця травня отримали платежі назад. Йдеться про платежі, відправлені з лютого, коли США пригрозили банкам Китаю, Туреччини та інших країн вторинними санкціями, якщо вони підтримують російський військовий комплекс. Близько сорок відсотків імпортерів вже втратили надію платити в Китай безпосередньо і перераховують гроші через треті країни за допомогою платіжних агентів або власних схем. Заступник глави адміністрації президента Максим Орєшкін називає це, що відбувається, невеличкими складнощами у торговельних відносинах Росії та Китаю. Цитую, є якісь дрібні проблеми, є підступи західних злостивців, як кажуть, але все це можна подолати. А ще можна подолати окупантів, якщо разом об'єднатися. Друзі, бійцям сто дев'ятої бригади на передовій дуже потрібні еф пі ві-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Не буває маленьких донатів, кожна гривня наближає нашу перемогу над окупантами. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.